Доброго дня! У цьому відео я пропоную свій рецепт гарбузового пирога з апельсином. Випічка смачна, проста у приготуванні, тісто вологе та пухке. Спочатку потрібно підготувати деякі інгредієнти. Вичавлюємо сік з одного апельсину. Потерти цедру з половини апельсину. Гарбуз почистити, порізати на частини. 200 г гарбуза потерти на терці. До тертого гарбуза додати цедру половини апельсину, 200 г апельсинового соку. Якщо соку буде менше, нестачу можна замінити водою. У цьому рецепті 180 г соку і 20 г води. Тушкувати під покришкою до готовності. Коли гарбуз зм'якне, варити до випаровування рідини. Варений гарбуз перетерти блендером. До 4 яєчних жовтків додати м'якоть гарбуза, 3 г соди залити 3 г оцту та 40 г соняшникової олії. Збити 4 яєчні білки. Додати 100 г цукру, продовжити збивати. Збитий білок повинен бути дуже густий. Білкову та жовткову масу акуратно вимішуємо лопаткою. Додаємо 150 г борошна і також вимішуємо кондитерською лопаткою.
У підготовану форму діаметром 20 см викласти тісто. Випікати 35 або 40 хвилин при температурі 180-170 градусів. Випечений пиріг залишити в формі до охолодження. За бажанням його можна полити шоколадною помадкою, варенням, солодкими вершками чи притрусити цукровою пудрою. Бажаю смачної вдалої випічки і до наступних зустрічей!